Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну то що, давайте розпочнемо довгоочікуваний таро розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік для тільців. Я маю дванадцять колод, і ці колоди тільки мають старші аркани. І тобто зараз будемо дивитися, е, саме на старших арканах по місяцях. Достанемо тільки по одній карті. Ну то що, розпочинаємо. Січень для тільців. Що буде чекати в дві тисячі двадцять п'ятому році тільців в січні місяці. І починаємо. Перша колода і перша карта для тільців на січень місяць. Так, це у нас коло фортуни. Подивіться, прекрасна карта. Це, знаєте, куди колесо повернеться, туди ви і по-, по-, підете, поїдете. Так? Це коло, це у нас теж якийсь рух, рух або вперед, або назад, залежить яка ситуація, у кожного різне. І тобто це фортуна. А якщо так дивитися, то січень вам дає таку можливість навіть в лотерею зіграти, і є така можливість виграти якісь такі призи, так, і якісь такі подарунки. Хай ця фортуна для вас крутиться тільки так, як би ви хотіли. Я вам того від щирого серця бажаю. І фортуна – це здійснення тих ж мрій. Якщо ви не будете нічого робити, то дійсно нічого й не достанете. Це якась така неочікуваність може бути, якась така, знаєте, зміна, яка буде вами, можливо, керувати в січні місяці. І хай ця фортуна повернеться тільки туди, куди вам треба. Добре. Давайте беремо другу колоду. І друга карта для вас, тільці, це вже буде у нас лютий місяць. Що лютий нам принесе для вас, тільці? Тільки старші аркани. Дивимось енергію на лютий для тільців дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, а тут у нас старший аркан повішений іде. Повішений у нас, знаєте, це якась пауза, можливо, буде. Це якась така ситуація, яку треба буде просто дійсно поставити на такий стоп, так, і не трогати. Можливо, фортуна так крутоне вас в січні, що в лютому ви захочете просто або відпочити, Або десь зависнути, або навіть полежати в лікарні, на лікуванні на якомусь, або ваші справи можуть просто стати на таку паузу, і дійсно по цій карті не будуть відбуватися якісь такі серйозні проблеми, вони просто-просто стануть на одному місці. І треба просто буде переждати цей час, дочекатися, коли можна буде діяти, коли можна буде щось робити, десь щось налагоджувати. Можливо, у вас ще в двадцять четвертому році були якісь такі перешкоди, недороблені справи, і в січні ви все ж таки спробуєте владнати, але лютий показує, що ні, не торопи коня, повиси, далі буде ясніше і будемо дивитися, яка, яка ситуація. У кожного різне, повторюсь, розклад є загальним і, можливо, кому підійде, кому ні, дивіться. Але тут така, знаєте, порада: повисіть, нічого не робіть в лютому місяці. Навіть якщо ви захочете дуже-дуже-дуже, то треба, треба все вирішувати, ну, мозком робити, що для вас важливіше, що у вас буде в пріоритеті стояти. Якщо це якась невідкладна справа, то так, зробіть її. Але якщо та справа може почекати, то ліпше дайте їй час, нехай вона десь там в зависшому стані буде. Це також можуть, ви чекаєте якісь папери, документи, і не буде ясності про, про ці документи ніякої. Ви просто не будете знати, де вони, що десь, можливо, потім роз'ясниться. Третя колода і треті старші аркани, березень місяць, і це у нас буде для тільців третя карта. Знову подивіться повишений. Бачите, карта повторюється? Якась така ситуація застопориться, якась ситуація все ж таки буде на такому, на такому, знаєте, можливо, хтось буде дивитися, а ви будете дійсно в бездіяльності, нічого не зможна буде зробити. Задумайтесь над цим, бо все ж таки справа йде до, можливо, до якогось роз'яснення, а ви не маєте на руках фактів, щоб вам щось доказати, привести. І також цей нам повішений дає якийсь такий, знаєте, примусовий такий відпочинок. Просто хтось підійде і скаже, ти сьогодні не зможеш працювати, або наші відносини зайшли в якийсь такий тупік, давай щось почекаємо чи щось такого. Так? Можливо, хто чекав роботу, зміну роботи, то тут Е, виходить така ситуація, що, можливо, робота та і не знайдеться, так? Можливо, ви хотіли, так, по колу фортуні різкануть десь там, так, і щоб у вас все прокрутилось, провернулося. Тут ні, не так то воно й буде. Треба буде все ж таки ці два місяці перечекати. Так, це у нас був березень. І зараз дивимось квітень для тільців. Ще одна колода і старші аркани для тільців дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, тут у нас закохані, карта закоханих, так, це теж карта вибору у нас. Можливо, можливо, хтось запропонує комусь щось новеньке, десь когось вибирати. Це може бути якесь знайомство, це може дійсно бути якесь заручини, можливо, ви захочете з кимось зустрічатися, пов'язати свій такі долі двох людей можуть поєднатися, бо подивіться, тут і вогник горить, так, і коти там хвостиком своїм накрутили сердечко, і люди теж задоволені, що вони все ж таки тримають той вогонь, тримають руки разом, і в них все виходить. Закохані нам ще показують вибір вашого якогось шляху. Можливо, в цих двох місяцях ви не знали, куди вам прямувати, а квітень все ж таки вам дасть якісь такі підсказки, і ви будете мати вибір, з чого вибрати. Тобто вибирайте в квітні місяці. Позитивна карта, вона дає нам надію на майбутнє і дає класні такі результати. Це може навіть бути якесь вінчання, так? Можливо, там щось не получалось на початку року, а все ж таки вже в квітні воно зрушиться з міста і буде все прикольно. Так? Давайте квітень, травень для тільців. Дивимось, що буде ще. Травень для тільців. Наступна колода, п'ята і самі старші аркани. Так, це у нас така, подивіться, у нас карта зірки. Знаєте, можливо, ви, якщо і виберете, так, в квітні щось, то вже в травні ви будете сіяти, як та зірка. Можливо, на вас чекає якийсь подіум, так, можливо, вам захочеться, захочеться десь блистонути чимсь і показати всі свої, всі свої наробки такі, всі свої якісь такі роботи. Ви захочете поділитися з друзями своїми успіхами, і друзі будуть задоволені. Травень місяць все ж таки весняний, і він нам дає таку Позитивну теж енергію. Це, можливо, будуть наші навіть якісь сни, мрії, якісь такі, знаєте, то, що ви давно хотіли. І е, в травні місяці, тільці, дивіться, звертайте увагу дійсно на свої сни. Можливо, ви якусь таку цікаву інформацію достанете в тих снах. Також це може бути ідеал ваш особистий, мрія, надія на майбутнє. Це також по цій карті краса йде, гармонія якась, можливо, ви захочете щось змінити, так? І все ж таки в травні місяці можете бути зіркою, бути блістати для всіх і скрізь. Я вам від щирого серця цього бажаю. Так, червень місяць для тільців дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ще буде в червні місяці? Ще одна карта. Це вже шоста і шостий місяць, червень для тільців дві тисячі двадцять п'ятого. Так, це у нас іде е, страшний суд. двадцятий старший аркан, страшний суд, це якийсь вирок, можливо, ви достанете, це якесь, може, сповіщення таке важливе, це великі зміни такі кардинальні можуть бути. Так, можливо, в травні місяці ваша мрія здійснюється, і вже в червні ви достаєте конкретний такий результат, що у вас аж розправляються крила, і ви готові далі десь літати, десь порхати і все ж таки показувати на, для всіх, що ви то зробили. Тут ця карта показує, що та подія вже трапилась з вами, щось в червні таке кардинальне буде, що ви будете, можливо, навіть свою долю змінювати. Це може бути і народження дитини, і переїзд кудись на нове якесь помешкання, це може бути і нова робота якась така, знаєте, достанете відповідь, що вас приймають на роботу, тобто ви мріяли про неї, і тут ви достаєте таке повідомлення, що ось все, ось я дочекався або дочекалась того, чого я хотів, того, над чим я цілий е, оці всі місяця працював. Так, це може бути таке. І класна теж карта, вона нам, знаєте, як такий встряск дає. Якщо людина десь навіть спала, так, два місяці десь спала, то тут вже в червні вже так все, прокидайся, справа дійшла до кінця, і давай показуй всім, що ти і як доробив, наробив. Добре.
Давайте дивитися наступну колоду. Це вже в нас буде сьома колода, і це в нас буде липень місяць, що буде чекати у дві тисячі двадцять п'ятому році в липні тільців. Дивимось, ще одна карта для вас. Кохані тільці, липень місяць дві тисячі двадцять четвертого. Старша карта одна. Так, це у нас карта Сонця, прекрасна карта Сонця. Подивіться, дуже все райдужно, дуже все прекрасно. Цей аркан нам заря-, нас заряджає енергією. Тобто, дійсно, середина літа, і ви, можливо, поїдете в якусь відпустку, будете заряджатися від цього сонечка. Всі справи, які у вас були заплановані, вони будуть вирішуватися дуже-дуже позитивно, в, в такому включі, в, так, як би ви хотіли. Тобто, можливо, червень буде такий серйозний, що треба щось таке зробити і приймати таке важливе рішення. І з прийняттям того рішення в липні ви вже будете насолоджуватися всім, що маєте, де відпочиваєте, на новій роботі, можливо, у вас нова сім'я буде. Сонце нам ще показує, що це зачаття дитини, можливо, бути. Дізнаєтесь звістку про вагітність, так, хто жінки дивляться. Дуже прекрасна карта, за що б ви не взялися, у вас все буде получатися так би, як ви хотіли. Заряджайтеся від цього сонця, доставайте прекрасну позитивну енергію, хай вона вас, знаєте, заряджає на, до кінця року, і хай, і хай це, хай це сонце світить вам скрізь в усі вікна і в, в всю вашу душу. Так, і давайте, що ще у нас липень, тепер дивимося серпень. Серпень для тільців, що подарує серпень для тільців дві тисячі двадцять четвертого року. Серпень для тільців. Ще одна карта старша. Дивимось. Чекаємо класні карти. Давайте. Коло фортуни. Подивіться, карта повторюється, тобто вона у вас була на початку року, так, в січні місяці. І зараз уже вона повторюється у вас в серпні місяці, кінець року, кінець літа, і тут знову у вас коло фортуни. Можливо, Навчальний рік, так, починається, ви здаєте якісь документи, якісь папери, і ви покладаєтесь на ту свою фортуну, що вам пощастить, що ви все ж таки справитесь з усіма своїми справами якнайліпше. Фортуна – це десятка, це завершення чогось, так? Десятий старший аркан, і нам він показує завершення або початок. Тобто ми дивимося десять, так, це кінець, або один плюс нуль теж буде одиничка у нас, так, це може бути щось знову, щось з нуля, щось таке закручується. Тобто ви на початку року щось закрутили і все це проробили, і знову ситуація повторюється, але вона може бути е, різна, друга зовсім, не така, яку ви планували, так? Коло фортуни може повернутися так в неочікувану для вас сторону, і це буде для вас неочікувана така зміна в вашому особистому житті. Що у вас буде, в кожного своє, але це така підсказочка, що все ж таки тут по цій карті може бути і плюс, і мінус. Як воно крутнеться, так воно ви повинні і приймати цю ситуацію. Добре, добре, що тут у нас наступна карта? Наступна карта, що нам показує, наступна колода для вас, тільці. Це в нас вже буде вересень місяць. І що буде вас чекати у вересні місяці, тільці дві тисячі двадцять п'ятого року? Ще одна карта старша. Знову закохані, слухайте, тут, мені здається, у вас тема, тема таких, можливо, тільці, хтось дуже хоче сильно побратися, подивіться, але тут фортуна поруч падає, і ця карта закоханих нам показує, що у вас все повинно трапитися як в найліпшому ключі. Буде вам світити і сонечко, і буде все на вашій стороні. У вересні місяці, вересень починається, це, знаєте, осінь, а осінь нам приносить такий сезон весіль. Можливо, хто планував на початку року, то щось не вийшло, так? Хтось там чекав, можливо, на якісь папери, і тут все ж таки рішили, та ні, давай все ж таки по осені цеплят там рахують, то давай і ми так само поберемо шлюб. І хто дійсно чекає, що будуть заручені, то це дійсно прекрасна карта. Я вам всього бажаю найкращого. Класна, класна, позитивна карта в ключовому, в такому, в любому питанні. Вона несе нам ще, знаєте, що тут може бути, як я вам повторювалася, це може бути вибір. Будете стояти перед якимось вибором, щось ви будете собі робити таке цікавенького, так?
Добре, наступна колода, і це в нас вже буде жовтень. Жовтень місяць для тільців. Дивимось, старші аркани для тільців, жовтень місяць. Що буде такого серйозного в жовтні для тільців? Так, це у нас, це у нас, подивіться, це у нас знову зірка. Слухайте, зірка повторюється, подивіться, як карти повторюються одна за одною. Ви будете блистати, ви будете показувати всім, можливо, це дійсно буде якесь таке шикарне весілля у когось, що ви будете у всіх на виду. Це також мрії, як я вже повторювалась, це також ваші надії на краще, ваше здійснення мрій. По цій карті теж подарунки до нас приходять, зірка нам показує дуже позитивний характер. Загалом у вас рік такий, знаєте, на початку щось таке, десь щось неясно, десь треба постати на паузу. Але тут нам ця зірка нам знову показує, якісь наші ідеали треба буде зробити, якісь наші попіклуватися про нашу гармонію, про нашу красу, про наше те, що як ми виглядаємо. Тобто тут треба забота така, піклування про себе, про себе коханих, про себе таких, знаєте, прикольних, яких ми, як ми себе любимо. Тут треба по цій карті любити себе. Це дуже прекрасна, вона така, знаєте, мрійлива карта. І дійсно карти повторюються. Прекрасна карта. Давайте ще дивитися листопад для тільців дві тисячі двадцять п'ятого року. Листопад для тільців. І це у нас що? Це у нас карта виходить башні. Так, це у нас башня. Башня чи диявол? Башня. Так, це у нас башня. Подивіться, тут теж такий художник намалював таку башню, що люди з неї так, щось завершується, щось розвалюється. Можливо, ваші мрії, які були такі в жовтні місяці, не так все і пішло гладко, як би вам хотілося. Але це може бути навіть якесь звільнення від чогось, від поганих стосунків, від поганої роботи і від навіть якогось такого помешкання, в якому вам було некомфортно. Це також може бути для вас ремонт, тільці. Хто запланував, то можете собі спокійно робити, розвалювати те, що вам не подобається, і робити новий фундамент, робити собі, який ви хочете, а не такий, який вам диктують. Тобто щось таке може бути, що вас навіть може і розчарувати, що вам треба буде з кимось попрощатися, поставити крапку з людиною, з відносинами, з роботою. Щось таке кардинальне станеться, що ви навіть будете і горювати. Але за погане не треба думати. Башня нам показує не тільки десь якесь заточення, так, що ви будете в тій ситуації не знати, що робити, і думати, що вас десь хтось там приб'є або щось на вас впаде. Це просто може бути для вас якесь особисте звільнення. Можливо, ви десь багато чогось думаєте, а листопад місяць вам так кардинально поставить таку крапку і розвалить всю вашу ту пірамідку, яку ви з початку року собі будували, так, і ви подумаєте, та нащо, та не хочу, та не буду, все, я розвалюю і хочу будувати для себе новий фундамент. Будуйте, у кожного різне, якщо нічого не робите, то нічого не будете мати. А тут треба буде трошки пропіклуватися про те, що ви маєте під ногами і хто вас оточує. Тобто карта таке, знаєте, застереження вам дає. Добре, ще маємо дванадцятий місяць, це грудень для тільців дві тисячі двадцять п'ятого року, що він ще нам покаже для тільців. Подивимось, тільці, грудень місяць. Так, що ще буде тільці, грудень місяць? А це у нас карта колісниці. Подивіться, яка. Карта колісниці. Чоловік їде, він в латах, він захищений, він управляє цими двома сфінксами, чи хто це такі тут сидять у нас, так, вони, можливо, знають, де, куди прямувати, але це, знаєте, це тріумф, це прогрес, це розвиток ваших якихось дій, якихось планів. Це, знаєте, в цій карті заложена навіть інтуїція, це також може бути якась подорож або якесь відрядження, це може щось пов'язане буде з автомобілем, можливо, купівля або продаж, так, і ви дійсно заплануєте собі купити нове авто на кінець року. Можливо, це все було Через це авто тут не вистачало грошей, так, на своє улюблене авто, скільки воно там коштує. І тут все ж таки на кінець місяця приходить така інформація, що все, я вирішив, все ж таки я собі купую і все, буду їздити, буду крутий або крута. Ну, ця карта несе нам дуже позитивний ключовий такий характер. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші плани, мрії здійснюються, хай вам світить тільки сонечко, і хай у вас буде все гаразд, кохані тільці. До нових зустрічей, бувайте, мої кохані, па!